Ситуація. Ви знаєте, колись не можна було розказувати політичних анекдотів. Знаєте, за це дуже строго так, ну і везли туди, ну ви самі знаєте, куди. Колись зустрічається американець і наш радянський громадянин, і американець каже: знаєш, в нас така демократія в Америці, я можу вийти біля Білого дому, критикувати свого президента, і мені за це нічого не буде. А наш каже: ну у нас також я можу вийти біля Білого дому, критикувати вашого президента, і мені за це нічого не буде. Я до чого веду? Я розкажу про нашого президента, ну, дуже вельми шановного Леоніда Даниловича. Леоніду Даниловичу подарували 600-го Мерседеса перед самим Новим роком. Він перед тим, як їхати на телебачення, привітати весь український народ з Новим роком. І каже хлопці до своєї охорони водіїв: можна я раз проїдусь одним по Києву на 600-му Мерседесі? Каже: ні, не можна. Ну, якось він їх вмовив, сідає за кермо, яка по коробці і їде. Вискакує другий 600-й Мерседес, тих, невеличка аварія. З другого 600-го Мерседеса вискакують нові українці. То що в натурі, куди що таке? Ти на кого наїжджаєш? Відкривають двері, а там Кучма. Ой, Леонід Данилович, з Новим роком, ми до вас не в претензії, ми все, ми зробимо ремонт і в свою машину. Сидить їхній шеф ззаді, я не понял, братва, в натурі, що таке, перед ким ви там так унижались? Каже: шеф, не знаємо, що там за крутизна, але шофер у них Кучма.